Друзі, всім привіт! З вами я, Максим Кравченко, і ви на каналі Оверлук. Сидів я якось читав новини, шукав цікаву інформацію для майбутніх випусків і натрапив на статтю про те, як росіяни крадуть українські пісні, що в принципі не є для нас новиною. І у цій статті я знайшов один цікавий YouTube канал з каверами на пісні гурту Скрябін. І як ви розумієте, кавери російською мовою. От і вирішив зробити про це випуск. І одразу попереджаю, під час прослуховування цих каверів у вас із вух може піти кров, тому будьте обережні. А ми не гаємо часу і починаємо. Тож натрапив я на канал якогось Дмитрія, який полюбляє пісні гурту Скрябін і робить, а точніше робив на них кавери. Чому робив? Тому що останній кавер вийшов рік тому, як і в принципі всі його кавери. Цікавий момент – це те, що він навіть в описі до цього каверу вказує, що це кавер на пісню Кузьми Скрябіна. Але ж якщо ти хочеш зробити кавер, чому ти просто не зробиш його мовою оригіналу, тобто українською? Тому що росіяни завжди роблять так. Спочатку просто перекладають текст на російську і пишуть, що це кавер, а потім з часом кудись зникає слово кавер і залишається своя оригінальна пісня. Тож пропоную все-таки ризикнути і прослухати невеличкі фрагменти цих каверів. Розпочнемо ми із пісні «Спи собі сама».
Порой бывает так, что хочешь услышать вещи, которых никогда бы не слышал.
Яка найкраща рима до слова «услышать»? Звичайно, не слышал.
И тянет за руку тебя на то место, где думаешь, зрение лучше пропало.
Краще б в мене зараз пропав зір і слух, бо слухати це просто нереально. А ми переходимо до наступної пісні «Мам».
Мам, ты мне прости, что я стал очень взрослым. Уже настала 43-я осень, с тех пор, как я увидел этот мир.
З кожним разом все важче і важче це слухати. Тому пропоную одразу поїхати далі. І наступна пісня мене просто вбила. «Люди як кораблі».
А до берега тихо волны несут избитые души живых кораблей. А от берега снова в море идут те, кто верил и правду услышать хотел.
В цій пісні Дмитрій проявив себе не лише як суперперекладач українських пісень. Також ми тут можемо почути власне аранжування. Так, я розумію, зіграти гітарну партію у декілька нот було дуже важко, тому Дмитрій записав стільки нот, скільки зміг, і зробив копіпаст.
І закріпимо ми увесь цей жах піснею «Пусти мене».
За окном плакал скучный дождь. Всем рассказывал о своей беде.
Який жах?
Какий жах? А що, не жах?
Жах, я ж кажу, який жах?
Як завжди, росіяни не можуть придумати нічого свого. Вони беруть щось чуже, перероблюють, але виходить, ми знаємо як, просто жахливо. А знаєте чому?
Это Россия!
І цим все сказано. Друзі, на сьогодні це все. Всім дякую за увагу. Не забувайте підписатися на канал, поставити лайк цьому відео та написати будь-який коментар більше 4 слів, для того, щоб це відео просувалося якомога краще. Допомагайте нашим Збройним силам України. Усі посилання на різні фонди ви знайдете під цим відео. Також не забувайте про Facebook та Instagram, і якщо бажаєте підтримати канал фінансово, ставайте нашими патронами. Друзі, і якщо ви десь будете бачити або чути вкрадені росіянами українські пісні, присилайте їх на Facebook або Instagram каналу Оверлук, і у майбутньому я зроблю про них нові випуски. Ну і наостанок, слухайте українське, підтримуйте українське. Всім но парасян!